Незламні всім привіт! З вами Макс Гордєєв, і сьогодні ми з вами поговоримо про Харків. Харків, який дуже сильно зараз постраждав, один з найважкіших міст, які ми маємо в руйнації. І, звичайно, всім нам дуже хочеться дізнатися, чи буде все добре і чи повпливає мобілізація, нова мобілізація в країні окупанта, бо не можу називати її імені. Чи повпливає вона на нашу країну взагалі? І чи Харків знову отримає негативні вібрації? Отже, дивимося, ситуація з цим. В Харків зараз, це, ну я не знаю, чи можна таку інформацію казати. В Харків зараз найзахищений. Дуже багато зброї, дуже багато позитивних вібрацій зараз буде у Харкові. 3 місяці даю на те, щоб повністю ця ситуація вирішилась на позитивний аспект. Єдине, що моменти по роботі дійсно будуть дуже важкі, але чи будуть вони намагатися нападати на Харків? Будуть. Будуть, і 100% вони отримають, 100% вони отримають негатив, вони отримають знову відпір. Тому зараз дуже багато нашої сили саме знаходиться у Харкові. Тому, Харків, вам привіт від мене. Ви пам'ятайте, що все у вас буде добре і не треба боятися цієї ситуації. Бо насправді ті люди, які зайдуть на вашу територію, на нашу територію, на територію України, там і поляжуть. Слава Україні! Я вас всіх люблю. Тримайтеся. З вами був я, Макс Гордєєв. Харків непереможний. Вони нічого не зможуть зробити. Всіх цілую.